Усім привіт, з вами Юрік або Богдан, та сьогодні я вам розповім про печінку. Печінка – це велика залоза зовнішньої та внутрішньої секреції в хребетних та деяких інших тварин і людини. Є життєво необхідним органом. В, в безхребетних це виріст переднього відділу середньої кишки або шлунка. Вона бере участь у перетравленні їжі. У молюсків її клітини не здатні до фотосинтезу. У хордових тварин і людини печінка виділяє жовч та бере участь в обміні речовин. У менш організованих хребетних печінка трубчастої будови. У плазунів, птахів і ссавців через анастомоз залози сітчастої будови. Форма печінки формується від форми порожнини тіла. Структура тканини печінки має особливу будову, тому вона не належить до паренхіматозних органів. Печінка знаходиться у правому підребер'ї. Серпоподібна зв'язка ділить печінку на праву та, та ліву частину. Двома поздовжними і поперечною борознами поділяється на чотири частини: праву, ліву, квадратну та хвостату. Має п'ять секторів: латеральний, парамедіальний, дорсальний, а також вісім сегментів. Внутрішню структуру її утворюють часточки призматичної форми, які складаються з печінкових клітин, що здійснюють багато функцій, у тому числі вироблюють жовч, яка послідовно потрапляє у жовчні капіляри завширшки нуль цілих п'ять десятих — одна ціла п'ять десятих міліметра. Внутрішньо та міжчасткові протоки. Протоки, що виходять з кожної частки печінки, зливаючись, утворюють загальну печінкову протоку. Кров надходить у печінку по системі ворітної вени та венах печінки і печінковій артерії, які розгалужуються на міжчасткові вени і артерії. Останні в паренхімі печінки розгалужуються на капіляри, що безпосередньо стикаються з клітинами печінки.
Ендотелій синусоїдів утворений клітинами зірчастої форми, які здатні до фагоцитозу. З капілярного русла паренхіми печінки формуються вени, що впадають в нижню порожнисту вену. Іннервація печінки здійснюється печінковим нервовим сплетінням. Печінка у людини виконує захисні, знешкоджувальні, ферментативні та видільні функції, спрямовані на підтримання гомеостазу в організмі. Бере участь у процесі травлення, кровотворення, білковому, вуглеводному, жировому та мінеральному обмінах, обміні вітамінів. Зачаток печінки з'являється на третього тижня зародкового розвитку людини з ділянки вентральної стінки дванадцятипалої кишки. Дальша диференціація печінки полягає у вростанні сполучної тканини всередину печінки по ходу воротної вени. Вона поділяє паренхіму печінки на частки. Печінка – найбільший внутрішній орган, який виконує метаболічну функцію і бере участь в обміні білків, вуглеводів, жирів, гормонів, вітамінів, знешкодженні та детоксикації багатьох ендогенних і екзогенних речовин. Найперше досліджували зовнішньосекреторну функцію печінки та роль жовчі у травленні. Сьогодні печінку розглядають як загальний резервуар обміну речовин, з якого організм в міру потреб отримує необхідні речовини. Глюкоза і інші моносахариди у печінці перетворюються у глікоген. У глікоген перетворюються також молочна кислота та продукти розщеплення білків і, меншою мірою, жирів. Роль печінки в обміну білків полягає у розщепленні і перебудові амінокислот, утворенні сечовини і синтезу білків. Дезамінування амінокислот відбувається тільки в печінці. Після цього утворюються кетокислоти, які зазнають подальших перетворень. Синтез сечовини у клітинах печінки – основний шлях знешкодження аміаку, що утворюється в процесі дезамінування амінокислот. Сечовина синтезується за участю аргінази через орнітиновий цикл з використанням енергії А Т Ф.
Печінка відіграє вирішальну роль у синтезі білків плазми крові. В обміні жирів печінка бере участь шляхом дії жовчі на них у тонкій кишці. У печінці також проходить і розщеплення жирів з утворенням кетонових тіл: ацетон, масляна і бета-оксимасляна кислоти. У печінці синтезується холестерин, який частково виводиться з жовчю, а основна його частина перетворюється в жовчні кислоти. Багато вітамінів А, В один, Д, Е, К депонуються у печінці. Вітаміни В один, В два і В шість активуються в печінці. Жиророзчинні вітаміни всмоктуються в кишечнику тільки за, за наявності жовчних кислот. Холестерин служить попередником стероїдних гормонів, тому печінка відіграє роль у їхньому обміні. У печінці депонується залізо, мідь, цинк. Печінка бере також участь в обміні марганцю, молібдену, кобальту та інших мікроелементів. Печінка виконує бар'єрну функцію, що полягає у знешкодженні токсичних сполук, які надходять з їжею або утворюються в кишечнику за рахунок, за рахунок діяльності його мікрофлори. У печінці інактивуються і лікарські речовини, які доставляються сюди кров'ю. Хімічні речовини знешкоджуються під час їхнього ферментативного окиснення, відновлення, метилування, ацетилування, гідролізу. Це перша фаза. Під час другої фази утворені продукти кон'югуються з глюкуроновою, сірчаною, оцтовою кислотами, гліцином, тауридином. Деякі речовини знешкоджуються в одну фазу, а деякі без змін виводяться з жовчю і сечею. Печінка бере участь в інактивації багатьох гормонів: глюкокортикоїди, альдостерон, андрогени, естрогени, інсулін, глюкагон. Печінка відіграє роль у процесі осідання крові. У печінці синтезуються компоненти протромбінового комплексу, для синтезу яких необхідні вітаміни К. У печінці синтезу фібриноген та різноманітні плазмові фактори. Синтезуються в печінці і фактори, які протидіють зсіданню крові: гепарин, антитромбін, антиплазмін. В ембріонів печінка служить кровотворним органом. Вона виконує функцію депонування крові та руйнування еритроцитів. Печінка відіграє роль у зміні кровообігу всього організму. При підвищенні артеріального тиску кровообіг у печінці зростає, а при його зниженні – зменшується. Печінка виконує екскреторну функцію, що тісно зв'язана з утворенням жовчі. За добу в середньому синтезується одна ціла півтора літра крові. Речовини, які виробляє печінка – білірубін, порфіринові сполуки, тироксин, холестерин – є складовою частиною жовчі. Є чотири основні захворювання печінки. Перше. Гепатит – це запалення печінки. При постійній подразнюючій дії вірусів, токсинів чи антитіл виникають запальні зміни у тканині печінки, що веде до порушення нормального її функціонування. Гепатит, який спричиняють віруси, є найпоширенішим ураженням паренхіми печінки. На сьогодні відомі віруси гепатити А, Б, С, Д та Е. Гепатити А і Е передаються фекально-оральним механізмом, решта передаються гемоконтактним механізмом внаслідок потрапляння від хворих заражених біологічних рідин, кров, сперма, вагінальний секрет тощо. Друге. Цироз печінки. При постійній дії вірусів, різних отрут, наприклад, алкоголю й наркотиків, відбувається розвиток хронічного гепатиту, загибель клітин печінки. Вони замінюються в печінці на сполучну тканину, що веде до розвитку невиліковного захворювання – цирозу печінки. Третє. Пухлини печінки. Доброякісні пухлини мають сприятливий перебіг, найчастішим проявом В таких випадках є збільшення печінки або біль при фізичному навантаженні, оскільки пухлина відокремлена від тканини печінки, але здійснює на неї певний тиск. Таким чином, пухлина є гемангіоми, судинні пухлини. У той час як первинні злоякісні пухлини метастази злоякісні пухлини інших органів у печінку призводять до переродження тканин органу, що веде до порушення або втрати функції печінки. Клінічно проявляється найчастіше інтоксикацією, болем, порушенням функції травлення, обтураційною жовтяницею тощо. Та четверте – кісти. Дуже частим є утворення ретенційних кіст печінки, які виникають через різноманітні локальні запальні процеси. Поширення кістою печінки інфекційного походження є паразитарна ехінококова кіста. А на цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Всім пока.
Вийде мене. Пізніше, пізніше.